Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо.
До нас завітала лялька Тетянка. Вона збирається на прогулянку. Треба допомогти їй обрати потрібний одяг, щоб вона не змерзла. Потрібно обрати штанці. Які штанці вдягнемо на вулицю? Тепер оберемо кофту, тоненьку кофтину чи теплий светр. Чи потрібна шапка? Тоненька чи тепла? Так, тепла. Чи потрібна ляльці куртка? Так, потрібна. Яку куртку оберемо для Тетянки? Теплу чи тоненьку? Потрібно взяти теплу. А тепер оберіть взуття для Тетянки. Подивіться на картинку та поміркуйте. Хто намальований на картині? Та це ж наша Тетянка. Де вона гуляє? Що робить? Яка пора року зображена на картині? Сніг який? Як можна сказати про зиму? Як одягнена наша Тетянка? Будемо складати розповідь за картиною. Послухайте спочатку мою розповідь. У морозний зимовий день Тетянка вийшла на прогулянку. Взяла вона з собою санчата, лопатку, відерце. Одяглася Тетянка тепло, на ній хутряна шапочка, зимова куртка і чобітки. На рукавичку Тетянці впала біленька сніжинка. На вулиці холодно, але Тетянка не боїться морозу. Тепер самостійно складіть розповідь про прогулянку Тетянки. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!